Без знаків та розмітки такими залишаються чимало пішохідних переходів. Перед новим навчальним роком працівники ДАІ перевіряють безпечність дороги до навчальних закладів. З початку року в місті сталося 22 ДТП за участю дітей. Чи приведуть до ладу дороги поблизу черкаських шкіл, дивіться у сюжеті далі.
Самостійно зорієнтуватися на дорозі дітлахам, особливо першачкам, непросто. Надто, якщо на пішохідному переході, крім знаку, більше нічого немає. Так, як, наприклад, біля 14-ї школи по вулиці Пацаєва. На думку даїшників, тут і лежачі поліцейські не завадили б, адже дорога об'їзна. Вантажівкам загальмувати складно. Біля 10-ї школи на проспекті Хіміків ситуація аналогічна. Утім, рух транспорту тут інтенсивніший. Біля 25-ї школи по вулиці Петровського взагалі відсутні будь-які знаки, а також дорожня розмітка, яка попереджала про рух дітей. Учні уважні на дорозі.
Я дивлюся вліво, вправо, якщо машин нема, переходжу дорогу.
Відсутність пішохідної зебри хлопчаків особливо не турбує, проте з нею було б безпечніше.
Було б краще. Було б легше переходити дорогу.
Кожного дня ми хвилюємося за те, щоб наші діти могли прийти до нашої школи здоровими, веселими і так далі. І я думаю, що від цього, звичайно, що залежить і добробут нашого міста.
Тим, хто навчається у 4-й школі, пощастило більше. Цьогоріч дорога з пішохідною розміткою. Поряд елементи штучного зниження швидкості та відповідний знак. В організації дорожнього руху, яка здійснює контроль за станом доріг міста, пояснюють, фінансування на усі ділянки не вистачає. Безпека на дорозі обходиться недешево. Встановити знак коштує близько 700 гривень. Розмітка обійдеться в мінімум 400 гривень. Лежачі поліцейські потягнуть на кілька тисяч. Лише одна секція коштує 500 гривень.
Біля загальноосвітніх шкіл не вистачає близько 30 дорожніх знаків. Це десь близько біля 8 шкіл не вистачає дорожніх знаків. Ну, ці всі недоліки виявлені Державтоінспекції і направлені з вимогами приписів в управління вуличної інфраструктури, транспорту та зв'язку Черкаського міськвиконкому.
Найбільша проблема – відсутність статті в бюджеті для ремонту та обслуговування вже встановлених знаків. Якщо їх пошкодили або взагалі викрали, відновлять ще не скоро. Ірина Гришко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.
Продовжити тему забезпечення доріг пішохідними розмітками ми запросили начальника управління вуличної інфраструктури, транспорту та зв'язку Черкаського міськвиконкому Олексія Леонова. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з наявністю знаків і розмітки загалом по місту?
В зв'язку з зменшеним фінансуванням спеціального фонду на сьогоднішній день однозначно зменшилось і фінансування і дорожньої розмітки, і зменшено фінансування на встановлення дорожніх знаків, а також їх оновлення. Ну, орієнтовно в цьому році ми плануємо нанести приблизно до 10 тисяч квадратних метрів дорожньої розмітки, що десь орієнтовно буде складати суму 336 тисяч гривнів.
А також дорожніх знаків порядка десь на суму 310 тисяч гривень, це близько 200 знаків. На жаль, фінансування дорожньої розмітки – це ще більш-менш нормальне, дорожніх знаків на сьогоднішній день, це фактично десята частина тих знаків, які необхідно було б змінити в місті.
За яким принципом ви визначаєте школи, де будуть встановлювати необхідні знаки чи наносити розмітки?
Ми не надаємо ніяким принципам і пріоритетам нанесення дорожніх розмітки і встановлення пішохідних переходів для шкіл. Рахуємо, що кожна школа повинна мати безпечний перехід для дітей і пішоходів. В виключних випадках ми звертаємося до відділу ДАІ, який визначає та погоджує першочерговість нанесення дорожньої розмітки та встановлення дорожніх знаків біля навчальних закладів.
Навіть там, де є дорожні знаки, часто їх не помічають через те, що є зелені насадження. Що ви робите для усунення такого недоліку?
Однозначно ми проводимо чергову обрізку дерев, вивільняємо видимість зони цього знака, але в цьому році виділених коштів на обрізку дерев всього-навсього в розмірі десь виходить в розмірі 10%, що, на жаль, дуже мало для очищення видимості дорожніх знаків.
А чому у бюджеті немає статті про обслуговування уже встановлених об'єктів?
На жаль, дорожні знаки знаходяться на балансі не комунального підприємств міста, вони не є власністю міста, тому їх обслуговування є специфічною стороною. Департамент житлово-комунального комплексу надавав свої пропозиції до проекту бюджету на 2009 рік щодо обслуговування дорожніх знаків. Проте по причині дефіциту бюджету кошти були визначені, на жаль, на інші напрямки.
Працівники ДАІ зазначають, що біля шкіл доцільна і дорожня розмітка, і знак про пішохідний перехід. Чи поділяєте ви їхню думку і наскільки реально створити максимальну безпеку для школярів?
Так, дійсно, я поділяю цю думку, і дійсно тільки в комплексі на сьогоднішній день можливо забезпечити безпеку школярів при переході вулиці. В кожному конкретному випадку ми разом з відділом ДАІ, співпрацюючи з ними, Продивляємося ситуацію. Якщо необхідно змінити дорожню розмітку у зв'язку з зміною дорожньої обставин, якщо необхідно змінити пішохідні, десь додати пішохідні знаки, якщо необхідно встановити лежачі поліцейські, це ми робимо. В цьому році, от, як, наприклад, по зверненню жителів міста по вулиці Пацаєва біля 24-ї школи буде встановлений один із лежачих поліцейських.
А я нагадую, що ми спілкувалися про забезпечення доріг пішохідними розмітками та спілкувалися з начальником управління вуличної інфраструктури, транспорту та зв'язку Черкаського міськвиконкому Олексієм Леоновим. Дякую, що завітали в гості до ВІККА Новин.
Дякую вам.